Привіт! Сьогодні ми граємо Roblox і хочу вам сказати, що сьогодні ми будемо ходити по лестницям і потім дивитися, що нас буде чекати в кінці. Дуже цікаво дізнатися. А ви ставте лайк і підписуйтесь на це відео. Блін, а знаєте що? А тут можна прям запутатись, тут прям ходити треба і ходити. Це схоже прям на паркур. Ну, такий паркур ходячий, дуже схоже, я вам скажу. Е, девушка, я перший буду, сорі, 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 сорі. Ем, і вона просто спустилась на низ, щоб поїздивати. Сюди. Ем, добре. Хочу вам сказати, я тут проходив. Правда, у мене просто інший аккаунт. О, бачите, я не знаю, що тут буде тут. Ми не будемо дивитись, що там, бо нам це не треба. І просто будемо. Е, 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 стой, стой, стой. Братан, братан, ми так не договарювались. Стой. М, Та ми не договарювались. Так, ну, братан. Стой, братан. Ну стой. Стій, кажу. Для якого кажу стій? Тут сразу. Я вам скажу, тут не, ну, небагато мені йти, бо я вмію грати Roblox і мені небагато йти просто. І ставте лайк, підписуйтесь, звичайно, коментарі, колокольчик. Все робіть. Звичайно, нагадую, що я друг Кристала п'ять п'ять п'ять. І дивіться, ми вже стільки пройшли лестниць, що мені вже навіть скучно стає. Я вам кажу, стільки вже проходили, що я не можу вже. Нічого, пройдемо, пройдемо, пройдемо. Макс, ми це пройдемо. Бо нам пройти треба. Бо я блогер і ми пройдемо. Бо я взагалі ем, стараюся монтувати ці відео. Для мене це важко робити. Почти не впав, чесно, почти не впав. Почти не впав. Я вам кажу. Почти не впав. Хорошо, хорошо, хорошо. Боже, скільки тут ще ступеньок. Я більше не можу вже. Ну реально, там кінець видно?
Блін, я так зробила, що не видно кінець. Ну нічого, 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 ми зараз до нього дійдемо так. Е, поки каже, що я ще не дуже дійшов до кінця, але ми дійдемо. Хтось взагалі робить перерив такий непонятний. Ну ми з вами йдемо. У мене комп'ютер, ну, працює як. Е, так, ще чуть-чуть. Ще трошки. О, вже синій. Мені дали медаль. А чого там зірочка, а не один, два, три? Ладно, не, не, не зрозуміло. Я думаю, що це, кажеться, останнє. Підготовка. І хочу вам сказати, що це реально не прикольно грати. Прикольно такі відео знімати. Гарно виходить у мене. Чому не заїдає трошки? Щось не зрозуміло. Добре, я там говорив, що в мене гарно виходить монтувати, як в мене вже багато відео виходить там за п'ять-шість хвилин, я буду в один день робити, ну, там трошки чотири відео, п'ять може, що, ну, я не ви дивитися. А не по одному відео один день. Бо так буде просто довше, я буду зайнят. Прийдеться мені знімати кожен день. Ну, це не означає, що... О, рожевий, здається, рожевий це кінець. Ну-ка, давай. Правда, правда, я кажу. Чи неправда, правда или брехня? Що там мені скажете тренди? Зараз узнаємо. Так дивіться. Мені показує, що почти фініш. Winner. Kill out. Ну, ми не будемо скоро. Skip M, ton the end. Тож також нам не треба. Kill Giant нам не ві... Що? Це все? Ладно, ем, зайти вже все. Я хочу, що ми, здається, на цьому покажу. І вже попрощаюся. Це відео. У, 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 у. Це прикольно. Тічки літь. Тіч.
Діліться. Опис. Ну, що я можу вам сказати? Можу вам сказати на Даг триста тридцять три. Підписуємо, ставимо лайк і всім, і всім до побачення!